Вітаю на Першому Подільському. У Москві ліквідували конструктора, який займався модернізацією крилатих ракет та впроваджував нові БПЛА. Понад 40 осіб на Хмельниччині звільнили від відповідальності за СЗЧ завдяки новому закону. Дві людини загинули у пожежах минулої доби. Далі про це та інше детальніше. Внаслідок атаки на російське місто Таганрог загинув один військовий, ще 41 зазнав поранень. Про це пише російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на джерела. За їх даними, у місті пошкоджені авіаремонтний завод, а також військова частина. Ціллю атаки був і інший військовий об'єкт. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що відповідь на удари ЗСУ західними ракетами по Таганрогу послідують тоді і так, як в РФ визнають доцільним. У Москві ліквідували конструктора Михайла Шацького, який займався модернізацією крилатих ракет та впроваджував нові БПЛА. Цю інформацію українським ЗМІ підтвердили джерела у розвідці. Шацький був заступником генерального конструктора КБ «Марс» і керівником відділу програмного забезпечення. Він модернізовував крилаті ракети Х-59 до рівня Х-69 та розробляв нові дрони. У Новоушицькій громаді повідомили про втрату захисника. В російсько-українській війні загинув штаб-сержант Валентин Залісний. З березня 2022 року воїн обороняв державу від окупантів. 7 грудня в населеному пункті Новофедорівка Покровського району Донецької області вірний військовій присязі віддав найцінніше. Захисникові назавжди 54. 13 грудня у громаді його проведуть в останню земну дорогу. Скорботний кортеж прослідує маршрутом село Антонівка, селище Нова Ушиця, село Івашківці. Вічна пам'ять та шана воїну, щире співчуття рідним та близьким. Протягом минулої доби двоє людей загинуло в пожежі. 11 грудня в області сталося 6 пожеж. У селі Березне Шепетівського району горів житловий будинок. Під час гасіння виявили тіло жінки 1949 року народження. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу опалювальної печі. Ще один летальний випадок зафіксовано у селі Пудлівці Кам'янець-Подільського району. Там теж палав житловий будинок. Під час гасіння виявили тіло чоловіка 1971 року народження. Ймовірна причина пожежі – це необережність під час куріння. У селі Привороття Кам'янець-Подільського району теж горів житловий будинок. Причина займання наразі встановлюється. З різних причин горіли й господарчі споруди на вулиці Ігоря Сікорського у місті Шепетівка, у місті Полонне та селі Ясенівка Хмельницького району. Вогнеборці оперативно ліквідували ці пожежі.
Хмельницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону звільнила від кримінальної відповідальності більше 40 осіб за перші 2 тижні дії закону про добровільне повернення на службу. Про це розповіли Суспільному. Прокурор Володимир Гоман пояснив, що строк відсутності у військовій частині, чи це місяць, чи це півроку, не має значення. Головною умовою є повернення до місця служби до 1 січня 2025 року та отримання згоди військової частини на продовження служби. Таке звільнення від кримінальної відповідальності можливе лише для тих, хто вперше вчинив злочин. У разі повторного порушення особа таки відповідатиме перед судом. За самовільне залишення військової частини чи неприбуття на службу під час воєнного стану передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років або ж від 5 до 12 років, залежно від статті. 17 грудня відбудеться відкриття унікальної виставки у міському краєзнавчому музеї міста Нетішин. Презентують персональну виставку картин майстрині Оксани Жураковської. Роботи створені із каміння, мінералів, кристалів, піриту, гранатів, кварцу, цитрину та інших. Також відбудеться і благодійна лотерея на підтримку Збройних сил України. Головний приз – це ексклюзивний сувенір, символи стійкості вагою 1 кілограм. Він створений із гільз, шматочка смальти із мозаїки Прометей та натурального каміння. Виставка приурочена до Дня енергетика і триватиме вона із 17 до 29 грудня. Цим анонсом завершую інформаційний випуск. Незабаром буде свіжа порція актуальних новин, тож до зустрічі в етері. Бережіть себе.